Нашу делегацію очолюватиме заступниця голови Верховної Ради України Олена Кондратюк, і вона вже з нами на прямому зв'язку і готова розповісти деталі цього візиту. Пані Олено, вітаємо.
Пані Олено, раді бачити вас.
Вітаю.
Отже, як ми вже анонсували, жовтень буде насиченим на міжнародні візити для вас місяцем.
Вітаю вас теж, студія.
І, ну, власне, тобто, зовсім скоро ви працюватимете на 8-му саміті голів парламентів G20 у Джакарті. Ну, а потім у вас наприкінці жовтня буде Кримська платформа у парламентському вимірі. Ну, давайте, власне, розпочнемо із саміту. Які головні задачі ви перед собою ставите, які меседжі ви хочете донести своїм колегам, очільникам парламентів?
Ну, перш за все, я вам хочу сказати, що за мною стоїть пам'ятник Анни Ярославни. Це якраз доньки Великого князя Київського Ярослава Мудрого, внучка Володимира Великого. Це дуже символічний знак, оскільки, знаєте, Джакарта є побратимом міста Києва. І не дивлячись на те, що ми знаходимося дуже далеко, за тисячі кілометрів від Києва, від України, як колись Анна Ярославна вірвалася в Європу, так зараз українське питання просто стає дуже актуальним під час саміту G20. Саміт G20 відбувається в непростий час, і ви знаєте, українське питання стоїть зараз одне з головних, тому що хочеться чи не хочеться, можна обговорювати багато питань, пов'язаних з світовою кризою, з безпековими питаннями, з наслідками COVID-19, змінами клімату. Тим не менше, ми розуміємо, що Україна буде зараз, ну фактично, якщо можна так сказати, диктувати порядок денний, який буде на саміті. Тому що насправді від України, від українського питання, від вирішення питання миру в Україні, від безпекових гарантійних питань буде дуже багато що залежати і в світовій політиці водночас. Ми працюємо зараз з делегацією теж, ну, в непростих умовах, тому що ми розуміємо, що багато спікерів, тобто керівників парламентів, приїде на G20, в тому числі буде чисельна делегація з Російської Федерації, але ми будемо брати дійсно якістю. Ми маємо дуже багато двосторонніх переговорів зі спікерами різних країн, в тому числі так званих країн, які отримують, ну, як би можна сказати, нейтралітет щодо України, але вони мають активну позицію, зокрема Індонезія, наприклад, в Організації Об'єднаних Націй. І ми хотіли би сьогодні теж і подякувати Індонезії за ту активну позицію в засудженні агресії Російської Федерації. Тим не менше, обговорити дуже багато питань, які стосуються порядку денного. Зокрема, ми будемо ставити гостро питання про анексію вже зараз Російської Федерації наших територій, яка відбулася нещодавно. Ви знаєте, що ми будемо також гостро ставити питання в порядку денному, щоб, можливо, українське питання було не осторонь і в резолюції цього саміту. І будемо, звичайно, з нашими партнерами постійними тримати вас в курсі всіх подій.
Пані Олено, а в якому саме форматі ви будете говорити про війну в Україні? Ми знаємо, що буде 4 зрізи основні на цьогорічному саміті.
голів парламентів G20. І ми теж дійсно сподіваємося, як ви сказали, що знайдеться місце нашій позиції і голів парламентів і в кінцевій резолюції, але все ж таки деталі, якщо можете, повідомте нам.
Знаєте, саміт проходить впродовж 3 днів. І основний день це буде 6 жовтня, тому що будуть абсолютно всі делегації, буде багато порядку денного. Ми будемо виступати на окремій сесії, яка стосується продовольчої безпеки в світі і енергетичної безпеки. Саме там буде, напевно, найбільше дискусій, оскільки там дійсно виступає також і Російська Федерація. Ми почуємо також думки і Сполучених Штатів Америки, Європейського Союзу, наших партнерів Великої Британії, а також і будуть виступи китайської делегації, а також і Індії. І ці країни є для нас дуже важливими, тому що саме з ними треба теж вести діалог, переконувати їх, щоб вони зайняли більш чітку проукраїнську позицію зараз в світі.
Пані Олено, а на який конкретний результат ви розраховуєте за підсумками цього саміту? Чи ставили ви собі якісь такі осяжні завдання?
Знаєте, для нас саме основне – це, звичайно, присутність України на дипломатичному фронті. Ми повинні займати дуже активну позицію не тільки в Європі, не тільки серед для наших партнерів Великобританії, Сполучених Штатів Америки, але в такому важкому регіоні, як і Азійському регіоні, як і Африканському регіоні. Для цього треба багато проробити роботи в дипломатичному плані. Ці перші зустрічі і перша участь України як запрошеної сторони в G20, ми не входимо в G20, ми будемо також ставити питання, що для мене є основне, це моральна відповідальність і право Росії бути і перебувати зараз якраз серед країн G20. І я думаю, що Україна по праву може вірватися теж в двадцятку цих країн. Для нас це було би, хорошим пріоритетним завданням для нашої дипломатії. В той же час я, звичайно, буду запрошувати всіх делегацій, які є, очільників цих делегацій, взяти активну участь і в нашій кримській платформі, яка планується 25 жовтня вже в Загребі. Це, знаєте, таке продовження активної нашої дипломатичної роботи в парламенті, парламентської дипломатії, яка повинна займати чільне місце поряд з дипломатією нашого Міністерства закордонних справ.
Пані Олено, а чи вважаєте ви, що увірватися у Велику двадцятку ми можемо шляхом виключення Росії звідси?
Ну, ви знаєте, це ж пріоритетне завдання завжди було зараз останнім часом впродовж півроку наших після повномасштабного вторгнення, виключення Росії зі всіх міжнародних організацій, позбавлення її права вето в Організації Об'єднаних Націй і виключення її з Радбезу ООН. Це великі завдання, які стоять зараз перед Україною і світовою спільнотою, тому що саме від цього буде залежати нова безпекова політика в світі.
Пані Олено, ви згадали про Кримську платформу. Це, звісно, дуже добре, що цей діалог тепер продовжиться і на міжпарламентському рівні. Чому саме Хорватія прийматиме цей саміт цьогоріч?
Знаєте, Хорватія висловила ініціативу з цього приводу. Тобто ми говоримо про те, що ми зараз трошечки ніби беремо фокус якраз на парламентську дипломатію. І дуже приємно, що саме Хорватія, яка має досвід теж бойових дій, може поставити, вона розуміє насправді, як важливо зараз питання безпеки, світової безпеки. І знаєте, більшість країн Європейського Союзу – це якраз парламентські демократії, і від рішення багатьох парламентів буде залежати наше навіть і нове завдання – це вступ до НАТО. Тому що вступ до НАТО будуть фактично ратифіковувати національні парламенти. Для нас це дуже велика історична мить, яка повинна продовжуватися не одним засіданням або не одними переговорами. Кримська платформа – це хороша площадка ще раз нагадати, що безпекове питання, особливо Крим, наша незалежність, суверенність залежить від того, яка буде позиція всіх партнерів наших.
В контексті парламентського саміту Кримської платформи, який відбудеться у Загребі 25 жовтня, чи відома вам вже кількість делегацій, які підтвердили свою участь, і як взагалі ви оцінюєте просування Кримської платформи серед європейських парламентів?
Ну, знаєте, по-перше, ми дійсно готуємося, потужно готуємося до цієї події на рівні керівництва парламентів, на рівні міжфракційного об'єднання, Кримська платформа. Ми дуже очікуємо, що такі кримські платформи будуть також створені в різних парламентах європейських країн. Зараз вже почалося б створення таких проєктів великих. Ми очікуємо десь понад 130 делегатів, наскільки я пам'ятаю, тобто багато країн, які візьмуть участь. Зараз якраз триває ця підготовка. І фактично ми також зацікавлені, щоб окрім вже тих країн, які брали активну участь до цього в кримському форматі, також можна було би доєднати і нові країни. Саме цим ми будемо тут теж займатися.
Пані Олено, ну і на завершення нашої розмови, оскільки от ми маємо зараз достатньо часу з вами поговорити, давайте все-таки згадаємо про євроінтеграцію. Поділіться з нами, будь ласка, на якому етапі зараз Верховна Рада в контексті прийняття необхідних для нашого шляху до Європи документів станів?
Ну, перш за все, ми дійсно намітили дуже чіткий план роботи, це і парламенту, і спільно з урядом, з Офісу президента, з парламентським комітетом з європейської інтеграції, з офісом віце-спікерки пані Стефанишиної. Ми розуміємо, що ми повинні до кінця року виконати цей 7 пакетів вимог, які нас слідували до того, що ми повинні мали статус, отримали статус кандидата до Європейського Союзу. А це понад 49 законів, які ми рахували. І взагалі паралельно ми, крім того, що ми повинні виконати 7 якраз цих ознак і вимог, так званих Європейської комісії. Також ми розуміємо, що ми повинні прийняти немало законодавства, які стосуються нашої угоди про євроасоціацію. Тобто це теж великий пакет документів, який зараз готується. А ми дуже сподіваємося, що до кінця року і наступний рік ми будемо присвячувати саме цій темі найбільше уваги. Ви знаєте, що в всіх комітетах Верховної Ради створені спеціальні комітети з євроінтеграції, підкомітети. Вони теж повинні брати активну участь, і вони фактично є тим таким, можна сказати, ситом, яке повинно просіяти всі ці документи, щоб ми потім вийшли і ефективно відпрацювали їх в залі.
Ви говорите про те, що підкомітети мають брати активну участь, тобто зараз вони бездіють, чи все ж таки робота якась почалася?
Ні, ну звичайно, що не можна сказати, вони тільки створені. Зараз у нас іде активна робота якраз із Європейським парламентом. Ми хочемо налагодити тісний зв'язок з комітетами Європейського парламенту. Для цього нам треба буде необхідно і взяти якийсь і хороший досвід, в той числі і Хорватії, яка пройшла, і Польщі, яка пройшла цей вже шлях. А для нас це, звичайно, нові виклики, які йдуть, і я впевнена, що якраз це та спільна робота і це те спільне питання, яке об'єднає весь парламент.
Виклики подолаємо усі разом. Дякуємо вам за цю розмову. Олена Кондратюк, заступниця голови Верховної Ради України, була з нами наживо із Індонезії, де розпочинається восьмий саміт голів парламентів Великої двадцятки.